Усім привіт! Гарного доброго вечора. Недоплетений кіт в недоплетеній сумочці. Так, ну ось у мене така сумочка буде. Я вже взяла білий колір, так, і ось дивіться, тут розпочала вже на завершення. Ну, ще мені це о перший рядочок стовпчиками без накида я вплітаю. Ще буде другий рядочок, буде ручка, ну і тут буде велика гарна квітка. Ну, а тепер, а тепер, а тепер треба ж показати вам серединку. А в серединці ось є такий, дивіться, недоплетений кіт. Так, пришила руки, виплела голову. Ось він такий з, зі спини, низ його. Ось така в нього голова і такий тулуб. Так що <clears throat> все він такий, в мене голова якось, але ні, рівно, то мені так показали, що криво вона стоїть. Так, ну такий гарний, симпатичний буде. Ручки. По майстер-класу майстриня вставляла в ручки, щоб вони більш були пругіші. Так. У мене вони так, без, без пружинок тут. Але він такий сам по собі дуже гарненький, дуже цікавенький. Ну, тепер буду доплітати ще знизу лапки, вушка, очі, ротик. І буде такий котик. Так що ось те, над чим працювала. Я доплела йому животика цьому котику, ну і вирішила вже приступити до сумочки. Що в мене залишається? Ось такий шматочок білих ниток піде до рибки. Ну, трішки я його ще візьму на квіточку білих ниточок, ну, а потім все, що останеться, буде для рибки. І я вже собі вирішила, якщо мені не вистачить білих ниточок для рибки, то я просто скомбіную сірими рибкою з червоними. Так що буде, буде така рибка. Так, що я вам ще хотіла сказати. Я повинна, сьогодні у нас середа, я повинна була в неділю і понеділок, в неділю звітуватися по килим доріжці, в понеділок вам показати покривало. Ну, я вже вам покажу слідуючий вівторок, мабуть, тому що я за ці дні хочу закінчити всі ці е, роботи для онучки. І вже потім вже піду, вже перейду далі до плетіння серветочок і, і також вам покажу, що в мене там, що куди продвинулося з килим доріжкою, так, бо вона буде вже йти по вівторках. Просто доріжка з пакетів і також покривала. Так що попереду цікаве, а на сьогодні поки все. Все, що я <clears throat> зробила, доплела. Так. Так що ось, ось така краса. Ну що, мої дорогі, я вам бажаю гарного настрою. Бережіть себе. Любіть себе, любіть Бога і благотворчого суспільства. Миру нам усім. І дякую, що ви є. Дякую за ваші теплі слова в коментарях. Дякую, що ви мене просто дивитесь. І за лайки. Щиро-щиро вам дякую. Ну, а я вам кажу пока-пока. До завтра. До завтра.